Друзі, мої вітання і повага до всіх шанувальників мотоблоків. Друзі, ну, з адаптером трохи я тормознувся, нічого, але часу треба не губити, тому що весна уже не за горами і скоро вже на город. Друзі, ну, була у мене така давня мета зробити ґрунтозачіпи для Чарліка. Е, я користувався ґрунтозачіпами з картопле саджалки. Отакі у мене були, е, не були, а є ці колеса. І я ту картоплесаджалку, чесно, відверто, всю зробив, але нею практично не користувався, тому що ми садимо пророшу картоплю. Друзі, дивіться, діаметр двадцять вісім сантиметрів, двісті вісімдесят міліметрів. двісті вісімдесят міліметрів. Я спеціально для ролика хотів зробити, друзі, е, е, трубогіб такий, щоб полосу гнути кругом. От. І це, е, був на е, металоломі, і ось мені попалися отакі кільця. І я зрозумів, що мені не треба буде робити вам кондуктора трубогіба для цього діла, тому що є готовий матеріал. Друзі, отакі от кільця з труби е, воздуховодів. От, я їх позбивав, познімав. От, є і такі теж. Дивіться, друзі, е, я їх буду пару робити. Поняв і зрозумів, що це готові кільця, і не треба мені нічого мурижить, друзі. Ось вони, бачите? Це буде у мене по наружі. По нутру і по наружі один, а один буде, друзі, посередині. Значить, у мене їх на два комплекта. От. І осталися оці старі вставки з тих дисків, що я робив на шістнадцять колеса на мотор Січ. Я робив і вирізав. І ось вони в мене остались ці вставки. Буде поворотна ступиця. Поворотна ступиця. І ця поворотна ступиця, ось я, виходить, добавлю ці диски всередину. Вони прикрутяться до поворотної ступиці. І, друзі, будуть у мене гарні, гарні ґрунтозачіпи. Друзі, я покажу вам повністю, як я це буду все робити. Ну, для цього потрібні будуть оці кільця, що є у мене. В даному випадку вони будуть трошки вище. Вони тридцяті. Ось є е, рулетка і тридцять сантиметрів. Це тридцять сантиметрів. От, трошки вище. Ну нічого, це не зміни моєї роботи. І отака полоса, друзі, чотири метри. Це два з половиною, двадцять п'ять міліметрів на чотири. На чотири полоса буде на зачіпи. На зачіпи. Але зачіпи в мене будуть стояти в одну сторону. Не будуть гнуті. В одну сторону вони так легше йдуть по е, рівній землі. Нема того гуркіту, що на цих зачіпах, друзі. От. Так що е, я зараз приведу все в порядок. Наріжу полоски. Їх треба полосочок по сімнадцять сантиметрів, двадцять чотири штуки. Тобто полоси треба чотири метра десять сантиметрів, друзі. От. Ця полоса гнуться, я вже казав, не буде, будуть рівненькі. Як все розмітить, я покажу в слідуючій частині. Одним словом, робимо з вами ґрунтозачіпи для Чарліка. Друзі, робимо колеса, ґрунтозачіпи далі. Є маленькі зміни. Дивіться, я знайшов тут у себе в хазяйстві круги, я хотів ці з дисків, але вони трохи замалуваті. Прийдеться вставочки робити і все остальне. Я не захотів, то взяв і знайшов отакі круги. Зроблю отак. Бажано було їх діаметром двадцять вісім двісті вісімдесят міліметрів. Бажано було. Ну, в мене таких нема. То я трошки менше та поставив оцю шинку. Я їх з'єднаю. Ось я вже зробив отвори. Дивіться уважно. Серединний отвір на дев'ятнадцять, тому що тут гайка. Для того, щоб вам центр було краще знаходить. Ось гайка. Бачите? Я гайку вставляю на дев'ятнадцять. Оп. І все, тепер шукаю круг, де у мене круг відмічений. Ось у мене всі вони отвори зроблені. Бачите, по Поворотній ступиці, друзі. Так. І внутрішній розмір. Дивіться, двісті вісімдесят. Ну, це в мене круги. Це в мене круги. Вам потрібно буде знайти центр. Можливо, стане питання, а як же ж його знайти, той центр? Ну, хтось скаже, ви поміряєте цю довжину, розділіть на два і буде центр. Тоді цю і буде центр. Ні, друзі, це не точно. А точно буде слідуючим макаром. Дивіться. От так от. Ставите на уголок сорок п'ять градусів і проводите полосу. Тоді ставите уголок іще раз і проводите полосу. Тобто це виходить ось так, друзі. Дивіться. І тоді ще раз. Тоді ще раз. От. Ось дивіться. Я проводжу ще раз. Місце оцих всіх ліній буде центр. Ну, є ще такий прибор, називається центромір. Центромір, то ось. Ну, але він є більше, є менше, друзі. Він також робиться. Ну, це для малих діаметрів, для менших діаметрів. Так само однозначно вставляєте його цим прямим кутом, щоб він по границям круга ставав, і проводите лінію. Тоді ще, тоді ще, тоді ще п'ять-шість ліній. Проводите і центр. Центр буде означати центр цієї, цього кола, друзі. Ну, розміри ось є. дев'ятнадцять центральний. Оці отвори під болти кріплення поворотної ступиці. І, в принципі, з серединою у нас все закінчено. Тепер є у нас маленька тонкость. Тонкость того, що планки всередині я вам написав і сказав, що це буде сімнадцять, на самому ділі шістнадцять сантиметрів або сто шістдесят міліметрів. Для того, щоб вам зробити правильний диск, вам треба, друзі, виготовити Кондуктор. Кондуктор той, що дасть вам змогу зробити правильний диск. Значить, кондуктор, ось ви берете основу таку десь рівненьку, берете ваш круг. В даному випадку це круг, бачите, із уголка, з уголка, друзі, двадцять чотири на двадцять чотири, не двадцять на двадцять, а двадцять чотири на двадцять чотири. Зігнутий в коло. Ось я його вже зачистив. Ви можете його мати змогу порівняти, яке воно, воно було з металолому, з металолому, яке воно зачищено вже до діла. От. Таке воно повинно бути зачищено, тоді вам буде завжди легко варити і робити з цим матеріалом. Значить, дивіться, друзі, ставите, оскільки у нас е, диск буде е, товщиною е, сто п'ятдесят, п'ятнадцять сантиметрів, сто п'ятдесят міліметрів, ви робите отакий кондуктор. Значить, е, робите отакі шинки або з прутика, або з чого ви там хочете. От, робите отакі стоїчки по краям буртикам цього кола. Рівнозначно. Тоді ставите наверх наружний диск і вставляєте п'ятнадцять у вас товщина, значить п'ятнадцять ви вставляєте всередину от такі підставочки, щоб держало верхній диск на нижньому диску. Ось отак от воно буде виглядати, друзі. От. Це у вас получиться, ось у вас получається от такий, друзі, диск. Тепер, друзі, відстань від кожного пру-, від кожного зачіпа буде у нас не вісім сантиметрів вісімдесят міліметрів, а вісім з половиною. Я вже розрахував по цій окружності. Ви берете, дивіться, і намічаєте вісім з половиною, вісім з половиною, вісім з половиною. Ви відмітили повністю собі для зачіпів мітки і поставили верхній круг або верхній, ну, круг, ну, як хочете це, верхнє коло, ставите на низ і відмічається так само тут ці мітки. Тоді, друзі, ви ці мітки здвигаєте по тому прутику, що ви будете варити. Ось, отак от в даному випадку. От. І уварюєте всі прутики по очереді.
Друг по черзі, друг за другом, друзі. Ось так буде виглядіти робота вся по диску. Вам потрібна буде сварка, потрібна болгарка або різальний станок. Ось бачите, я отак от порозмічав по шинки і порізав отак от ці зачіпи, друзі. Вони получились, я вже вам казав, по вісім з половиною. По вісім з половиною. Ні, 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 пардон, пардон. По шістнадцять, по шістнадцять сантиметрів або по шістнадцять міліметрів. Ставляться вони одним в одну наклон, в одну сторону. І отак вони будуть дружкою за дружкою. Ось і все, друзі. Робимо далі. Збираємо ґрунтозачіп до кучі і показуємо, який він повинен бути. Друзі, ну от і получилось таке коліща. Е, загальний вигляд можете подивитися. От я вже одів поворотну вісь. От. Друзі, е, ось порівняння з цим коліщатком, що було. Тепер зачіп у мене буде краще на городі набагато. От. Я, друзі, вам скажу, що це була моя давня мета. От. Я друге коліщатко вже зроблю трошки пізніше. Ось у мене кондуктор є. Я на кондуктор одіну. Теж зачищу ці диски, приведу їх в нормальний стан. І е, в кінці хочу вам сказати, мене підписники просили показати, як робиться отвір коронкою на сверлильному станку. Друзі, я виконую ваше бажання. Значить, обов'язково для коронки треба масло. Обов'язково, друзі. Змачуєте коронку в масло і вперед до роботи. Мінімальні обороти. У даному випадку у мене чотириста п'ятдесят оборотів. От. І отак воно сверлено. Зараз покажу повністю. Обов'язково масло. Обов'язково.
От і все. Готовий отвір. Я навмисно зробив назустріч, щоб не було е, зазубринок на кінці отвору. Ось так, друзі, робляться отвори коронками. Друзі, а ми підписуємося. Обов'язково жмемо на дзвіночок, щоб побачити слідуче відео. Буду вам дуже вдячний за лайк, вподобайку. І, друзі, всім нам і вам мирного, тихого неба.